Вот это их экскаватор. Он на ходу. Экскаваторщик, каже, гроши не платит, я поехал домой. Все.
Тобто, в принципі, робота тут є і можна робити.
Ну ты вон, вон пленка сколько проложена полностью. Там вот, вот это, это все, там вот до конца осталось пленку проложить. Всего на все. Пленка есть.
А в этом году что-то делали или нет?
Пленка, вон привезли пленку.
Тобто, в принципі, хоча б плон- пленку докласти і доробити його, щоб готувати його до роботи, так чи ні?
Ну, я не знаю.
Виділили ж, сесія ж виділила кошти, я не розумію, що
М?
не зроблено. Ж виділяли якісь кошти.
Вот и пленка вот отсюда полностью вложена сюда.
Та за це зрозуміло.
Ну. Ну, тут надо заезд делать. Заезд, ну, не знаю, откуда они будут делать. Где у них там по бумагах той заезд.
Ну, ось тут чітко видно, як шари були перекатані п'ятдесятисантиметровим слоєм землі.
Заезд, наверное, оттуда будет.
Як технологія була, повністю все зроблено по технології.
Тобто, ось так і видно шари між ними, правильно?
От. Так, так, так. Тобто в нас гончарівської проблеми взагалі в цілому навіть не передбачено. Ну, от.
Піде.
Дренажні води відкачуються тут, нормально насоси працюють.
Кажуть, світла немає, так і не підведено.
Так вручну ж тут качають.
Це по технології вручну.
Да.
Ну що, підемо далі туди подивимося.